Проводимо забій бройлера. Десь орієнтовно сімдесятий, сімдесят п'ятий день. Тут осталось. О, ти куди? Осталось іще із партії штучок двадцять дорізати. Підстілку ми не міняємо аж до самого кінця. Вона орієнтовно тут. Ну яка? Ну, десь в долоню розмір підстілки. Для того, щоб ноги не гнили. Як багато хто знає, хто займається, підсипаємо кожен день солому і під низ соломи йодоклін або санклін, бо іначе запах аміаку дуже страшний, очі виїдає, в приміщенні неможливо знаходитись. А так підсипаєш, лапки у них цілі, лапи не воняють, не гниють. І варіанти виникнення водянки зменшуються. І підстілка сама по собі. Дивись, що ти, він ручний чи що? Варіанти водянки швидше відпадають, менше лягає. Якщо їх довго перетримувати, десь орієнтовно тримаємо десь до п'ятдесятого-шістдесятого дня. Якщо довше, то з, з їхнього раціону комбікорм, як такий, прибираємо взагалі. Ай, не кусайся. Прибираємо взагалі. Натомість, щоб було економічніше, вигідніше, сипемо бита кукуруза, бита пшениця. Десь в основному відсотків вісімдесят-сімдесят це йде кукуруза бита, все, все інше плюс-мінус це йде бита пшениця. Вони тоді тормозять трохи в рості. Вони набрали орієнтовно своїх там кілограм п'ять-чотири і тормозять навіть, мабуть, чотири з половиною, п'ять десь отак. Вони зупиняються чуть-чуть.
Ну, ви не тратите багато грошей на комбікорм, бо потім виходить багато грошей тратите на їхню їжу, їжу, але ви їх уже не повернете. Бо виходить економічно для вас невигідно так. Тримаєш, аби тримати. Якщо хочеш заробити, то так робити не бажано. Диви, як вони хочуть вийти. Тут осталось усіх загальної з партії штучок двадцять їх добить. Думаю, це вже небагато. Їх залишилось. Можливо, за сьогодні доберем. Кормушку одних уже забрав, немає. Для того, щоб коли йде забій, дарма не розрозходувати пшеницю, кукурузу. І тоді їх як желудки чистиш, в них менше у желудку і легше їх чистить. Самі кишки там менше тоді відходу, да й розход їжі на них менший.